Друзі, ось такий автомобільний зарядник BASEUS. Це не такий нетиповий автомобільний зарядник, бо він, ну, відразу бачите, що тут є дріт, і це ось такий зарядник. Ви скажете, а навіщо він такий потрібен? Тут чотири порта, два Type-C, два Type-A, ви ще на розпаковці все це побачите. А навіщо вам такий потрібен? А я вам скажу, наприклад, у моїй автівці, де розташована ця автомобільна зарядка, це Лінкольн, вона там десь аж під, під панелю. Чи просто-напросто зробити зарядку на задньому сидінні вашого автомобіля. Це дуже прикольно. Давайте так, ми зараз з вами, я вам покажу, як це монтується, потім ми переходимо з вами, подивимося, скільки вона коштує, розпаковуємо, звісно, і потестуємо у лабораторних умовах на максимальні показники, які стандарти швидкої зарядки вона підтримує. Бо вона сто двадцять ватна, а як воно там розподіляється, зараз ми з вами побачимо. Давайте так, спочатку дивіться, де ця фігня в мене є. Тобто мені дуже незручно вмикати кожен раз. Оленка, вмикай. Давайте. Ми робимо ось такий фінт вухами. Давайте. Зробили. Ми бачимо, вона так, вона коротка, вона прикольна. Тепер, якщо ми замонтуємо його проміж сидінь, туди пропустимо дріт. Ану, Оленка, допоможи, будь ласочка. Ось, пропустили понад сидіннями дріт і там сховали. То ми за допомогою цієї, цієї прищіпки, о, отак зробили, дріт заховали, натягнули, і у вас є додаткові, додаткове джерело живлення саме у автівці. Прикольно? Ну, дійсно прикольно. Давайте так, переходимо, розпаковуємо, потім повертаємось. Ось такий BASEUS Car Charger сто двадцять ват, два ю ес бі Type A, два ю ес бі Type-C. Вони тут дуже багато всього показують. Дивіться, який у нас, яка модель. А ну, подивіться, модель алюмінієвий, але на стандарти, то, що вони тут пишуть, ми це подивимось власноочі. І власноруч протестуємо. Так, тут пломби. Пломби. Це прикольно. Дивіться, як тут за-, запаковано. Опа! Як BASEUS у нас робить. Навіть інструкцію. Тут, тут повинні бути наліпки. Ні, немає. Давайте, так. Дивись, відразу кліпса. Це е, є декілька варіантів використання. Чи так, як у нас у автівці зроблено, що не можна дістати нормально, а, чи просто прокинути е, проміж сидіннями на другий е, ряд. Так, ти можеш просто там поставити, зачепити, і у е, другого ряду буде вже в тебе зарядка, якщо в тебе немає такого приколу. Це, це, це дуже прикольно. Ну, давай так. Ти ціну бачила? Пішли тестувати. Опа! чотирнадцять доларів десять центів. Ця штукенція є у двох варіантах виконання. Є одна, там, де два Type-C, два Type-A, і є три Type-A і один Type-C. Type-C, до речі, на виносному модулі.
А тепер вони тут декларують нам відразу, що це в нас універсальний мультипортовий для дванадцятивольтових і двадцятичотирьохвольтових, підходить для великих вантажівок, для, наприклад, якихось сувів, для звичайних автівок. І тут вони вже пишуть розклад, який, що, які порти що підтримують. два Type-C плюс два Type-A підтримують тридцять ватт. Оце цікаво. Усе по тридцять ватт, ну, будемо перевіряти. Я не вірю тому, що пишуть зазвичай. Хоча baseus дуже, дуже відомий бренд, і він заслуговує на, на довіру. А далі в нас тут йде для Apple, для Huawei, для Honor, для Xiaomi, для Samsung, Power Delivery двадцять ватт для айфонів, пряма зарядка. І тут пішло в нас вже вони для чогось порівнюють з чимось, не, не зрозуміло. Ось вони показують сам варіант використання, чотири пристрої, будь ласка, заряджайте. Півтора метри extension cable. Ось таким чином, бачите, я ось на розпаковці вам покажу, там є така кліпса і нормально. Міні-дизайн, прихований дизайн, і тут в нас, знаєте, що дуже важливо, є контролер від перезаряду, від низького, від високого вольтажа, температурний захист, коротке замикання, дуже безпечна штукенція. Давайте так, заслуговує на довіру, посилання опису під цим відео, пішли далі з вами. Хлопці, у лабораторних умовах ми проводимо з вами тести. Ця розетка автомобільна, ну, такого формату ді сі, вона видає в нас дванадцять вольт, десять ампер, і вона видає сто двадцять ватт чесних. Тепер ми повинні з вами перевірити, які стандарти швидкої зарядки підтримують ці, е, розе-, ну, не розетки, а отвори ю ес бі, скажімо так. Ну, це у нас Quick Charge другий. Зараз вийдемо і подивимось усі стандарти на автодетектор. Давайте. Type A в нас підтримує Quick Charge другий, Quick Charge третій до дванадцяти вольт. Це добре. Samsung A F C підтримує до дев'яти вольт, Huawei F C P до дванадцяти вольт, S C P до дванадцять вольт чотири ампери сорок ватт і ем те ка пі е один, пі е два зараз дивимось, чи буде, чи ні. А ну, ой, вибачте, немає. Добре, тепер Type-C. Ну, обидва Type A, вони абсолютно однакові. Повністю однакові, без, е, якихось, без, без відмінностей.
Потрібно перевірити.
Та ну, перевіряти так перевіряти, ну, але усе, усе однакове. Є, так? Добре. Тепер, давайте так. Type-C. Type-C. Вмикаємо Type-C, дивимося, що там є. Вона підходить добре для смартфонів, для планшетів, для ноутбуків, звісно, не підійде, бо замало в нас потужності. Power Delivery три, дев'ять вольт, три ампера, двадцять сім ватт, з підтримкою Quick Charge чотири, Samsung п'ять вольт, два ампера, бі сі один два, п'ять вольт, півтора ампера, Quick Charge два, Quick Charge три до дев'яти вольт, Samsung ей еф сі дев'ять вольт, еф сі пі дев'ять, ес сі пі дванадцять вольт, два ампера, двадцять ватт і ем те ка P E один, P E два нуль. Це добре. А така ж сама ситуація із Type-C, який у нас розташовано прямо на самому штекері. Давайте подивимось. І в нас виходить те саме. Такі самі показники. Повністю. Зараз ми дамо навантаження на, е, ці, на, ці, на цей зарядний пристрій. Є все. Ми подивились, все, все прикольно. Тепер вимикаємо звідсіля і такий собі тест. Ми сюди вмикаємо смартфон на зарядку, як навантаження додаткове. У нас тут швидке заряджання. А, далі, тут ми з вами беремо, вмикаємо Type-C, а, вмикаємо Power Delivery Trigger і вмикаємо навантажувач. А, він підхватує в нас дев'ять вольт, будь ласка, дев'ять вольт. І ми повинні отримати з вами двадцять сім ватт. У нас там скільки Power Delivery видав? двадцять сім ватт, так?
Тридцять.
Ні, двадцять сім ватт. Power Delivery три нуль, P P S двадцять сім ватт.
Точно, точно.
Давай, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. А ну давайте, двадцять вісім. При тому, що Power Delivery тут на двадцять сім ватт, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять ватт чесних. Це добре, це добре. Тепер Type A. Type A. Обидва протоколи, оби, о, усі розетки працюють під навантаженням чесно, чесно. Тобто ми можемо за це, скажімо так, відповідати. Давайте тепер вмикаємо Type A, переходимо у Quick Charge. А, на Type A у нас Quick Charge підтримує до дванадцяти вольт. Давайте е, обираємо дванадцять вольт. Він підхватив дванадцять вольт. І тут в нас він видає тридцять ватт. Будь ласка, двадцять дев'ять і сім. Ще зараз догонимо тридцять. двадцять дев'ять, тридцять один ватт. Будь ласка. тридцять один ватт. Це в нас Quick Charge другий. А, значить так, ця штукенція чесна, а, тримає швидку зарядку. Переходимо назад у автівку. А тепер дивіться, ну є в мене ось така зарядка. Звісно, заряджає, скільки воно буде заряджати. А ну, давайте. Скільки от заряджає, будь ласка, скільки воно буде заряджати, з якими стандартами швидкої зарядки, ви вже бачили, ми вам все показали. Ми дійсно рекомендуємо. Дуже цікава реалізація. Дуже цікава реалізація, але давайте так, щоб, щоб було чесно. Я ж вам завжди кажу чесні речі. Е, сто двадцять ватт реалізувати на повну катушку вийде, якщо ви будете використовувати двадцятичотиривольтовий варіант під'єднання. Це у автівках з акумуляторами двадцять чотири вольт. Це якісь вантажівки і тому подібне. Є деякі джипи двадцятичотиривольтові. Е, У моєму варіанті дванадцятивольтовому максимально мій порт видає, ми пробували, скільки? дев'яносто шість ватт, так?
Тобто дев'яносто шість ват. Я розумію, що по тридцять ват це буде три повноцінних порта по тридцять і дещо може там не дотягувати. Один порт може там коливання, коливання якісь мати чи заряджати там п'ять вольт два ампера. Це таке теж можливо. А, тому ми рекомендуємо, дійсно чесна, прикольна і за її ціну е, дійсно класна реалізація. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Посилання в описі під цим відео. На все добре.